Це особлива книга. І я дійсно радію, що ми сьогодні можемо, знаєте, відзначити, відзначити цю книгу і просто подякувати нашому Господу за цей його подарунок для нас, подарунок з небес. Мені подобається це казати, я вірю, що Бог саме з небес подарував людству ось цю конституцію життя, конституцію для щасливого життя. І це його записка любові, де він визнається нам в своїй любові. Тобто це дуже важлива книга. І сьогодні ось в цей день згадування про Біблію ми хочемо сьогодні дякувати, дякувати Богу, дякувати нашому Господу за Його Слово. Я хочу разом з вами прочитати, відкрити, будь ласка, в своїх Бібліях. Перша книга Самуїла, двадцять перший розділ, Царство російською. Перша книга Самуїла. Друзі, буквально декілька роздумів про важливість цієї книги. Чому вона важлива? Чому ми в неї віримо? Чому це незрівняний, незрівняне джерело для нас? Перша книга Самуїла, двадцять перший розділ, читаємо один десятий вірш. А священник відповів: хіба що є меч філістимця Голіафа, якого ти вбив у долині дубів? Ось він за єфодом загорнутий в одежу. Якщо хочеш, можеш його собі взяти, тому що іншого тут немає. Давид же сказав: немає рівного йому, дай мені його. Цікаві слова. І ці цікаві слова, вони відносяться, як ви зрозуміли, або належать Давиду, царю Давиду. Точніше, в той час він ще не був царем, тільки готувався до царя. Точніше, це була Божа школа, через яку він готував цю людину до майбутнього володарювання, царювання. І ось коли Давид проходив випробування в своєму житті, коли він приховується від Саула, одного разу він прийшов в місто священників на ім'я місто Нов, місто священників, до святої людини на ім'я Ахімелех.
який був на той час священником. Він прийшов до нього, і він каже, слухай, він просить у нього щось поїсти і якусь зброю для захисту. Він просить у нього щось покушати, щось поїсти і зброю для захисту, тому що він не озброєний зі своїми людьми. Ви згадуєте, ви пам'ятаєте цю історію, як там відбувалося. А Ахімелех пропонує Давиду священний хліб та меч, яким той вбив Голіафа. І, звичайно, для Давида це був надзвичайний трофей. Він, і він вигукує такі слова. Немає подібного до нього. Немає рівного йому. Дай мені його. Ви знаєте, друзі, мати іменитого меча в небезпечної дорозі – це величезна винахідка та винагорода. Це величезна винагорода. А чи пам'ятаєте ви, я думаю, що пам'ятаєте, що Бог в своєму слові порівнює своє слово, ось цю книгу Біблію, до меча. Ми чітко знаємо про це, ми зустрічаємо пару важливих біблійних текстів, давайте ми їх пригадаємо. Наприклад, книга Євреям чотири дванадцять. Євреям чотири дванадцять Бог каже, каже, адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Бог підкреслює і показує діяльність Божого Слова і порівнює його з мечем. Це меч, який працює, двосічний меч. Ми також читаємо в Післанні до Єфесян, шостий розділ, де Павло говорить про озброєння християнина, де він каже, як важливо нам бути в озброєнні кожного дня, щотижня, щомісячно, тому що, щомісяця, тому що постійно йде духовна війна. Коли він робить той перелік, він згадує там про меч. Ви пам'ятаєте, да? Післання до Єфесян, шостий розділ, сімнадцятий вірш. Візьміть, візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Тобто Біблія, Боже Слово – це є ось цей духовний меч. Саме за цією методою або методикою наш Господь Ісус Христос одержав перемогу протидіючи дияволу. На самому початку свого служіння, коли диявол прийшов до нього спокушати його, ми з вами знаємо, що Ісус Христос, Він використовував цей меч як протидію дияволу. Він просто відповідав йому «написано». І казав те, що написано в цьому Божому Слові. І це була та зброя, якою Ісус Христос подолав спокусителя. Друзі мої, це дуже важливо для нас. Це дуже важливо для нас. І так, Боже Слово для нас є меч. І ви знаєте, меч, він не, він не, він не повинен просто десь лежати, загор, загорнутий в одяг, як було тоді. Коли Давид про це дізнався, він каже, тут лежати, дай мені його. Бо немає рівного за нього або до нього. Ви знаєте, друзі, є багато священних книг. У кожної релігії є своя релігійна конституція. Є своя, є своя книга, якою вони вклоняються, за якою вони слідують. Чому немає рівної Біблії? Або священної книги рівної Біблії? Чому ніщо і ніхто не може позмагатися з християнським джерелом істини? Ось цією книгою Біблією. Немає рівної до нього, каже Давид. Буквально декілька тез я хотів би поділитися, сказати, вскрити для нас, нагадати для нас, а можливо для когось, друзі, сьогодні буде дуже важливим, щоб е, прихилити вашу увагу до Божого Слова, до Божого Слова, до цієї книги. Ви знаєте, коли ми дивимося на цю книгу, ми дивуємося її вражаючої єдності, цільності та гармонії ось цієї книги. Наразі Біблія, вона подібна до величезної священної бібліотеки, бібліотеки, де є, я так порівнюю інколи, де є різні зали. Знаєте, коли ми приходимо в велику якусь бібліотеку, на жаль, сьогодні люди менше користуються бібліотеками, більше вони бібліотеки мають ось тут, в таких гаджетах, планшетах, телефонах, комп'ютерах. І знаєте, наш біч сьогодні ми більше бачимо, слухаємо, ніж читаємо. І через це дуже сильно деградуємо.
Треба читати. Так ось, Біблія порівнюється до бібліотеки. Коли ми приходимо в величезну бібліотеку, ми можемо бачити там багато різних залів, багато шаф, багато полиць, де все розташовано по темам, тематично. І ти там можеш знайти, згідно теми, все, що тобі потрібно, все, що тобі завгодно. Знаєте, Біблія, вона порівнює ось до такої величезної бібліотеки. Коли ми підходимо до цієї книги, тут є два важливих зали. Ми називаємо трошки більший зал, зала – це Старий Завіт, і трошки менша зала – Новий Завіт. А далі в кожній залі стоять шафи і є полиці. І ми ділимо цю книгу на різні підрозділи, наприклад, п'ять книг Мойсеєвих, Старий Завіт, да? Або корпус історичних книг, або величезний корпус, або шафа пророчих книг Старого Завіту. Так само і в Новому Завіті є. І це важливо розуміти. Я думаю, що ви пам'ятаєте і знаєте, що е, ця книга, вона містить в собі шістдесят шість книг Старого і Нового Завіту. Е, в Біблії мається тисяча сто вісімдесят дев'ять розділів. І чудово відмітити, що ці книги написали різні люди. Приблизно сорок біблійних авторів різного виховання, освітнього рівня, культур, рівня культури. Є дуже прості люди, наприклад, як рибалки, які написали Євангелія, наприклад, такі як пастухи. Давид був пастух, Амос був, Амос був пастухом. І є освітяни, серйозні люди. Наприклад, Мойсей, він отримав величезну освіту в Єгипті, і він пише п'ять книг Мойсеєвих, цей корпус. Або Даниїл, який отримав, та, який мав теж непогану освіту і займав неслабі позиції. Він пише книгу Даниїла. Або апостол Павло. Я думаю, що всі згадують, знають про його освіту, про те, яку він мав, скільки він мав регалій. І ось він пише, ну, як кажуть, тринадцять або чотирнадцять післань, листів Нового Завіту. Ви знаєте, ця книга була написана протягом тисячі п'ятисот років. Що це означає? Це означає, що ці люди, сорок авторів, вони ніколи не перетикалися один з одним. Ну, точніше, дехто перетикався, а наразі вони не перетикалися, тому що жили в різних часах, в різні часи. Вона була написана приблизно на трьох континентах.
І в різних обставинах. Павло писав в римській в'язниці, Мойсей писав на Синайському полуострові, Даніїл в Вавилоні, Іван на острові Патмос. І ви знаєте, що вражає? Коли ти дивишся, запитання на мільйон. Як могли сорок різних людей з різних культур, різних освіт, різних часів і місць, які ніколи не перетикалися, змогли написати таке цільне оповідання з цільною темою? І ця тема приблизно наступна. Хто такий Бог? Хто така людина? І як людини знайти, людині знайти поєднання з Богом? Об'єднатися з Богом через ту прірву гріха, яку ми отримали в разі власного вибору. Друзі мої, і це вражає. Вражає ось ця цілісність, єдність біблійного оповідання. Наступне я би назвав її точність і правдомовність. Точність, правдомовність Біблії. Ви знаєте, стовідсоткове виконання всіх обіцянок в цій книзі. Ви знаєте, що тут дуже багато пророцтв. І ви знаєте, всі вони або виконались, або ще виконаються. Буквально декілька віршів з книги Біблії. Послухайте. Бог каже через Ісуса Навина. Ісуса Навина двадцять один сорок п'ять. З усіх добрих обітниць, які Господь дав нащадкам Ізраїля, не залишилось невиконаним жодне слово. Все здійснилося. І це дивовижно. І це дивовижно. Перша книга Царів вісім п'ятдесят шість. Бог каже через Соломона: благословенний Господь, який дав своєму народі Ізраїлю, Ізраїлю спокій в усьому, як він обіцяв. Здійснилася кожна обітниця з усіх його добрих обітниць, які він через свого слугу Мойсея надав. Друзі, чуєш за цією книгою, коли ти дивишся на, на її пророцтва, ти бачиш, що той, хто обіцяв, він вірний. Він обов'язково виконує. В, кни... в Новому Заповіті ми читаємо Луки один тридцять сім, тому що жодне слово не буває у Бога безсильним. Жодне слово не буває у Бога безсильним. Наступне я би сказав, чому сьогодні саме ця книга, чому немає йому рівного.
Цьому мечу. Це її, її популярність Біблії. Ви знаєте, сьогодні немає іншого літературного твору, який зміг би наблизитися чи позмагатися з Біблією по популярності, читанню, видавництву, друку. Те, як воно, те, як вона друкується, те, наскільки мов сьогодні вона перекладена, і скільки, в яких кількостях, в яких примірниках сьогодні вона роздруковується, передруковується. Я думаю, що наших братів, які сьогодні мали до вас приїхати, більше сьогодні було би, скажімо, арифметичних або цифрових даних, вони би могли привести. Я не маю таких даних, але ми точно знаємо, що немає рівної книги по популярності ось цієї книги Біблії. І наступне – її витривалість. Її витривалість. Нема жодної книги, за якою так полювали та намагалися знищити її в житті, як ця книга Біблія. Ви знаєте, знищуючи християнство, всі, хто знищував, намагався знищити і їх книгу. Тому що християн дуже часто називали люди книги, людина книги або послідовник книги, ось цієї книги. Тому її намагалися знищити. Ми це бачимо ще навіть з часів Біблії. Якщо ви пригадуєте такого царя, цар Єгояким, який спалює сувій Єремії, який він написав, спалює в каміні, в каміні свого зимового палацю. І ви знаєте, коли він це зробив, написано, що він не виявив жодного страху і не розірвав свій одяг, коли він спалив сувій Єремії. Люди намагалися знищити цю книгу. При російських царях дев'ятнадцятого сторіччя було зачинено російське біблійне товариство. Сьогодні до вас мало приїхати українське біблійне товариство. В кожній країні є свої біблійні товариства. Майже. І ось в дев'ятнадцятому сторіччі російськими царями було зачинено російське біблійне товариство і припинен переклад Біблії. Вони це зробили, тому що хотіли знищити цю книгу. Я думаю, що всі ми пригадуємо, як Хрущов погрожував, погрожував показати радянській спільноті останнього віруючого і останній примірник цієї книги. Але Вона жива. Її ворогів вже немає, а вона розповсюджується шаленими темпами. І, напевно, останнє, що мене дивує, останнє, що мене дивує, це її результативність. Це її результативність, це її дивовижна спроможність змінювати життя людини. Ви знаєте, коли людина починає читати цю книгу, щось відбувається. Знаєте, коли я пішов на заснування, коли ми пішли на заснування нової церкви, ну, я дуже переживав, тому що у мене, ну, як сказати, пару десятків років а, пасторського досвіду. І взагалі немає досвіду як засновника нової церкви. І ти задаєш запитання, як в двадцять першому сторіччі ось з цими викликами засновувати нову церкву? Що сьогодні запропонувати дітям? Що сьогодні запропонувати підліткам, молоді, старшим людям? І я відкрив для себе, немає нічого, крім цієї книги. Все, що ми зробили, ми закупили або придбали різні примірники, примірники українських біблій, нових заповітів, Біблій, і просто почали людям їх дарувати. Ми почали з нового заповіту. Ми зробили свій план читання Біблії, який, який у нас є, який роз, розрахований тільки на читання нового заповіту. І ми сказали, друзі, в цьому році, в двадцять третьому році, в році ми будемо читати тільки новий заповіт. Якщо ви хочете бути з нами на одній сторінці, з церквою, будь ласка, долучайтеся. І ми просто почали людя, людей навчати новому заповіту. Я повністю, повністю перебудував свою проповідницьку діяльність. Повністю. Я сказав собі, Господи, вони не розуміють, де новий завіт, де старий завіт. З чого починається один завіт, з чим закінчується іншим. Тому я маю бути на, на, якомога простіше звертатися до них. І все, чому ми навчали людей, просто читати ось цю книгу, читати Новий Завіт. І знаєте, воно спрацювало. Воно спрацювало, тому що немає жодної книги, яка би сьогодні спроможна була змінювати людське серце, чим Біблія. Вона з алкоголіка, наркомана, грабіжника, злодія, вбивці робить нормальну людину.
Змінює людське серце, робить нормальну людину. І це ось ця книга. Ми читаємо в книгі пророка Ісаї, п'ятдесят п'ятий розділ. Як дощ і сніг падають з неба і вже назад не повертаються, а зволожують землю, так само буває з моїм словом, Бог каже, яке виходить з моїх уст, воно до мене не повертається порожнім. Послухайте, ось результативність цього слова. Коли воно виходить з Божих уст і торкається серця людини, воно не повертається порожнім. Воно обов'язково там робить дію, свою священну дію, свою діяльність. Ви знаєте, інколи нам хочеться, щоб воно швидше відбувалося. Інколи мені хотілося, щоб, наприклад, з цими підлітками, з молоді, якою ми сьогодні працюємо, хотілося, щоб швидше відбувалася та Божа діяльність в їх серцях. Але це не від мене залежить. Моя задача, я просто, я, я завжди кажу, я просто сіяч. Я просто сію, а Бог пророщує. Друзі мої, я хочу, щоб ми сьогодні захопилися цією книгою. Ми досі говорили про те, що немає йому подібного. Друга частинка фрази Давида, він каже, слухай, дай мені її. Дай мені її. Я хочу мати. Безумовно, це був той трофей, яким він вбив Голіафа, і він хотів його мати. З іншого боку, він розумів, що він незахищений і йому потрібна зброя. Друзі, я хотів би, щоб ми сьогодні, почувши про те, що йому нема рівного, сказали: Господи, дай мені його. Господи, прихили моє серце сьогодні більше до цієї книги. Яке це надбання мати спрагу по Божому Слову, коли, коли людина просить і говорить: дайте мені, будь ласка, примірник Нового Заповіту. Я хочу читати. Дай мені його. Я хочу, щоб сьогодні кожен з нас, друзі, ми по-новому сказали сьогодні Богу: Господи, дай мені його. Господи, я хочу пообіцяти. Друзі, закінчується цей рік, починається скоро починається інший рік, новий рік, двадцять четвертий. Я хочу, щоб ми пообіцяли або сказали собі: Господи, на наступний рік дай мені цю книгу. Я хочу від початку до кінця прочитати її. І нехай Бог благословить всіх нас. Ми помолимося. Амінь.
Господи, допоможи читати Твоє Слово, Господь, передавати його кожного дня.